Вибачаю за п'ятнадцять хвилин, у нас аташе військовий у Латвії був, була зустріч. Тому зустріч завершилась, латвійці нам далі допомагають, починаємо роботу комісії. Сьогодні у нас є кворум, на засіданні присутні всі члени комісії, тому комісія правомочно проводить засідання. В роботі комісії беруть участь Олексій Андрійович Бучинський, заступник голови адміністрації, Сергій Анатолійович Свисталюк, заступник голови адміністрації облради, і Ігор Євгенович Ясенюк, голова бюджетної комісії. Також апарат і всі причетні. Сьогодні у нас є порядок денний, вам розданий, немає змін, немає доповнень. Пропоную порядок денний затвердити. Хто за? Одноголосно переходимо до розгляду першого питання. Перше питання проінформувати про інформацію керівника Рівненської обласної прокуратури щодо результатів діяльності органів прокуратури на території області упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Роман Романович Музичук, начальник відділу організаційно-правового забезпечення. Безпосередньо я звертаюся також до членів комісії, я з звітом ознайомився. <clears throat> Якщо пройдіться тезисно висвітліть основні позиції, нас цікавить там ріст злочинності, розкриваємость, ну і в принципі все. А якщо будуть додаткові запитання, тоді присутні на комісії будуть задавати. Роман Романович, дякую.
Шановний пане голово, члени комісії присутні. Щодо суті інформації про результати діяльності органів прокуратури, скерованої керівником прокуратури на адресу обласної ради, то вказана інформація загалом розпочинається із деяких характеристик організаційної діяльності, штатного, штатного кадрового забезпечення в органах прокуратури області. Крім того, в подальшому після викладу вказаних організаційних управлінських моментів інформації мова йде про протидію кримінальній протиправності. Протидію кримінальній протиправності скомпоновано наступним чином. Перш за все приділено увагу тим напрямкам, які визначені рішенням Координаційної наради керівників правоохоронних органів нашої держави від лютого місяця поточного року пріоритетними. Загалом щодо характеристики загальних даних щодо злочинності, за підсумками першого півріччя на території області відмічається зниження, незначне, але зниження рівня злочинності в порівнянні із аналогічним періодом минулого року. Крім того, такий показник, він досить інформативний, це рівень злочинності на десять тисяч населення, він складає п'ятдесят чотири з половиною кримінального правопорушення і є помітно меншим від загальнодержавного, який в середньому по державі складає майже шістдесят чотири відсотки. Щодо категорій кримінальних правопорушень, то необхідно відмітити зменшення кількості тяжких злочинів, кримінальних проступків. Зокрема, щодо тяжких злочинів відмічається зменшення кількості умисних вбивств, злочинів проти власності, зокрема шахрайства. Хочу відмітити якраз цю тенденцію, що зниження злочинів, пов'язаних із заволодінням майном громадян, в тому числі з використанням фішингу. Так от, кількість таких кримінальних правопорушень в минулому півріччі зменшилася. Також зниження відмічається кримінальних правопорушень проти авторитету органів державної влади, місцевого самоврядування, безпеки людства, міжнародного правопорядку. Вказані результати досягнено, досягнуто завдяки підвищенню ефективності слідчої оперативної роботи правоохоронних органів. Так, за результатами процесуального керівництва, яке здійснювалося прокуратурою у кримінальних провадженнях, забезпечено збільшення кількості завершених кримінальних проваджень із скеруванням обвинувальних актів до суду. Хочу звернути увагу на такий показник, як відшкодування збитків, які заподіяні кримінальними правопорушеннями інтересам держави та територіальних громад. Їх заподіяно загалом майже на чотирнадцять мільйонів гривень. В ході досудового розслідування до скерування обвинувальних актів до суду забезпечено відшкодування до бюджетів державного і територіальних громад три з половиною мільйона гривень збитків. Крім того, в ході досудового розслідування накладено арешт на більш ніж три і вісім мільйона гривень майна, а також пред'явлено позовів з метою відшкодування збитків на суму більш ніж вісім мільйонів шістсот тисяч гривень. Таким чином, всі збитки, які охоп-, які заподіяно інтересам, злочинним інтересам держави і територіальних громад, охоплено роботою і вжитими заходами.
Роман Романович, по цьому питанню. Відшкодування з боку посадових осіб, які вчинили порушення, або зі суб'єктів господарювання.
Відшкодування відбулось і від посадових осіб, тобто і від тих осіб, які притягувались до кримінальної відповідальності, і з боку суб'єктів господарювання, посадові особи, яких вчинили, якщо це були, мають місце збитки, заподіяні юридичними особами приватного права, то відшкодування збитків такими юридичними особами ну, зараховується як відшкодування. Якщо ж мова йшла про вчинені злочини посадовими особами державних підприємств і установ, то звичайно, що ну, державне підприємство не може апріорі відшкодовувати збитки, які заподіяні його службовою особою. Службова особа заподіє, відшкодовує в такому випадку сама ці збитки.
Дякую, Роман Романович. У мене, в принципі, в подальшому доповіді по звіту питань немає, так як я наголошую, я ознайомився. Якщо членів комісії є питання, зауваження? Немає. У присутніх колег немає. Тоді пропонуємо взяти інформацію до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання про затвердження плану формування мережі закладів освіти Рівненської області, що забезпечують здобуття повної загальної середньої освіти. Питання на протязі декількох місяців активно проговорювалось і на рівні місцевих громад, і проговорювалось з керівництвом обласної ради. Також до цього процесу були на консультацію залучені народні депутати. Сьогодні ми якби фіналізуємо ті речі, які нам вдалося зробити згідно нормативів і згідно того, що ми бачимо, що мережа повинна бути якісною в області по старшій школі. Питання буде розглядатися на сесії обласної ради, тому, Петро Миколайович, будь ласка, коротка доповідь. Там ще є певні рекомендації, так, і доповнення.
Так.
І так теж наголосіть над цим питанням, подобно там наголосіть.
Доброго дня. Ну, я думаю, ви вже неодноразово про реформування старшої профільної школи чули, яке буде запроваджено з двадцять сьомого року, тому що діти, які навчаються в новій українській школі, саме в двадцять сьомому році йдуть до десятого класу. Тому, власне, ми затверджуємо мережу, яку ще має погодити Міністерство освіти як центральний орган виконавчої влади, для того, щоб перерозподілити освітню субвенцію в залежності від класів, здобувачів освіти. Наша мережа станом на зараз, яка була подана, і у вас є відповідні матеріали, це вісімдесят шість закладів, які мають академічне і професійне спрямування. З них п'ятдесят три академічні, тридцять три професійні. Також є розкладка по районах, по кожному із районів, і ми виокремлювали місто як обласний центр, тому що навколо міста обласного центру всі територіальні громади, які розташовані в близькості до обласного центру, не виявили бажання створювати заклади старшої профільної школи. Ну, для нас це очікувано, зрозуміло. Е, власне, отака розкладка. Ми керуємося тою нормативкою, яка станом на, яка станом на зараз є. Ми були пілотним регіоном. Маємо розуміння того, що ми Виходили з того, що оптимальна проектна місткість має бути шістсот учнів. Також ми виходили з того, що нам треба мережу планувати на сто двадцять відсотків, розуміючи, що раптом там буде більша народжуваність, але маємо і інформацію зібрану про треті-п'яті класи, і вона в нас точно на майже десять відсотків менша по кількості, і, і ця динаміка, ну, на жаль, є такою, яка є, тому ми і не намагалися робити мережу більшою. Хоча, ну, от зараз по одному, по одному, по одній з громад буду говорити, ми враховували, зокрема в місті Дубному, що в Дубно, що ми можемо розраховувати на два заклади, а там вже за три роки буде видно, який заклад зорієнтують. Проте ми отримали рішення Дубенської міської ради, в якому, в якому чітко вказано, що закладом старшої профільної школи вони розглядають Дубенський ліцей за числом шість Дубенської міської ради. Тому, власне, хочу вас зорієнтувати, щоб проект рішення був прийнятий з врахуванням звернення Дубенської міської ради, бо це питання було сесійно і сесійно прийнято рішення, яке скеровано до нас, але скеровано у період, коли наші матеріали вже на сесію були подані. Дякую. Якщо є ще якісь запитання в деталях, я готовий відповісти.
Ну, до нас так само надходило звернення Дубенської міської ради, воно надійшло у нас на початку вересня.
Так, п'ятого.
Так, і буде розглядатися безпосередньо на комісії гуманітарній.
Так.
Тому, якщо немає запитань по мережі, пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання, де ми вносимо рішення з сесії міської ради Дубно і ставимо шосту школу. Так, Петро Миколайович?
Так.
Врахуванням змін.
І рекомендувати цій редакції голові обласної ради винести питання на сесію обласної ради. Хто за? Дякую одноголосно.
Ми свідомі з того, що в багатьох закладах із цієї запропонованої мережі на момент створення старшої профільної школи і нормативки, яка буде, тої кількості дітей може не виявитися, але ми не можемо забрати в них право претендувати станом на зараз, бо це ще і може бути додаткове благо, якщо будуть певні субвенції, які зможуть розвивати ті заклади освіти.
Можливо.
То чому нам цим не скористатися? Тому наша ідея полягала в тому, щоб дати можливість більшій кількості громад, більшій кількості закладів. А якщо вже не, не буде дітей, і це буде чітко прив'язано до кількості дітей, і ще якісь будуть нормативні вимоги, ну це вже стане майбутнім. Дякую.
Дякую, Петро Миколайович. Е, пропонується по доповіді Ухвали виносимо на сесію. На сесію. Якщо там подобно, я не буду на подобно виносити питання, тому що ті дві школи нарешті вирішили. Так, переходимо до розгляду третього питання затвердження списку присяжних Костопільського районного суду Рівненської області. Богдан Остапович Сологуб, будь ласка.
Шановні депутати, до обласної ради надійшло, надійшов лист територіального управління Державної судової адміністрації України в Рівненській області, в якому вона просить нас затвердити список присяжних Костопільського районного суду. Відповідно до статті шістдесят четвертої закону про судоустрій і статус суддів, Рада за місцем розташування відповідного суду зобов'язана сформувати і затвердити присяжних, які будуть брати участь при певних справах в судових засіданнях. Свого часу судова адміністрація звернулася до Рівненської районної ради, але у двомісячний термін Рівненська районна рада не сформувала список присяжних у кількості п'ятнадцяти осіб, так як просила судова адміністрація. Тому в порядку закону, в порядку, встановленому законом, судова адміністрація звернулася до Рівненської обласної ради. Один нюанс, що повноваженнями Рівненської обласної ради не передбачено формувати список присяжних, а тільки затвердити його. Тому ми звернулися до Рівненської районної ради і до судової адміністрації з проханням надати нам цей список. Нам надали шість осіб, які відповідають вимогам, встановленим законом, наявні в матеріалах справи їхні заяви, пакет документів відповідних, і тому пропонуємо затвердити саме в такому ключі. І тим більше я вам скажу, що аналогічні подання є і по Корецькому, і по Гощанському суду. Швидше за все на наступному. Так, але там на три роки присяжний обирається, і ми будемо на, на наступній сесії, очевидно, чи на одній з наступних сесій так само затверджувати, в разі, якщо районна рада нам подасть ці кандидатури.
Шість кандидатур, так.
Так.
Єдине, Богдан Ісакович, нам треба <clears throat> до районних рад звернутися на рахунок того, що ви інформували. Я бачу, у них дуже багато роботи є. Займаються кожен день зранку до вечора, так? Нечітко, правда? І такі елементарні речі, щоб завантажувати там обласну раду, звичайно, що ми ці речі будемо приймати, проводити і забезпечувати судову адміністрацію, і суди з присяжними, але треба їх заставити трошки працювати. Тому виравнюємо питання, інформацію взяти, пропоную до відома, погодитись з проектом рішення сказаного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду четвертого питання про внесення змін до складу постійних комісій Рівненської обласної ради восьмого скликання. Богдан Остапович, будь ласка.
Шановні депутати, у зв'язку з припиненням повноважень депутата Суховича Віталія Миколайовича, відповідно до протоколу е, територіальної виборчої комісії, який визнано депутатом е, обласної ради Вогненець Тетяну Іванівну, е, на наступному пленарному засіданні буде оголошений протокол Т В К, і за вже традицією, яка склалася, депутат, е, який, повноваження якого визнали, визнаній комісії, написала заяву про включення її до складу тієї комісії, в якій працював попередній депутат, який втратив свої повноваження.
Якої комісії?
З питань екології, земельних відносин, з питань екології і земельних відносин.
Ось так.
Так.
Тривіальне питання, в принципі, технічне. Фракція вирішує. Подала кандидата в депутати, він став депутатом, тому рахую, що інформацію беремо до відома, погодимося з проектом рішення сказаного питання, рекомендуємо голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Дякую одноголосно. Переходимо до п'ятого питання, останнього порядку денному, крім різного, про звернення Рівненської обласної ради до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісті зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволення їх з полону. Процюк Олександр Віталійович, депутат обласної ради, я так розумію, що Кондрачук Сергій Юрійович виносить це питання. Будь ласка, коротко проінформуйте тезисно. Єдине звернення нам роздано, ми з ним ознайомились. Ну, прошу.
Шановне керівництво, шановні депутати та гості запрошення, коротко проінформую вас з приводу даного питання. І, як вам уже зрозуміло з назви, дане звернення спрямоване на те, аби адресувати цю ініціативу президентові України, голові Верховної Ради та уповноваженому Верховної Ради з метою посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених. Нам відомо, що ця робота ведеться, зокрема обласною військовою адміністрацією, і, власне, ця ініціатива спрямована не виключно на висвітлення, а на об'єднання зусиль двох інституцій – це обласної військової адміністрації та обласної ради, зокрема депутатського корпусу, і нашому колезі Сергію Кондрачуку. Це питання відоме не лише в, з сторінок інформаційних видань, і тому ми, власне, просили би усіх підтримати і окреслити свою позицію щодо даного питання, оскільки звернень до депутатського корпусу, до людей, які так чи інакше причетні, є чимало, і хотілося б обговорити дане питання і прийняти ряд практичних кроків для того, аби поінформувати не лише громадськість, а й передусім міжнародні організації щодо тих подій, які відбуваються із військовополоненими і щодо тих осіб, які безвісті зникли.
Дякую. Я декілька хвилин прокоментую, тому що безпосередньо в роботі веду блок полонених безвісті пропавших. Постійно спілкуємося з сім'ями у важкій ситуації, але ми сьогодні вже під час практичних вирішень питань повернення, а нам дещо вдавалося вже, прийшли до того, що, в принципі, є тільки одна проблема, це з мого боку, може хтось має інші ідеї, доповнення, те, що іноді ті посадові особи, які повинні реагувати на звернення родин загиблих, не до кінця якісно приділяють увагу цим людям. Тому ми з цього боку, якби додатково з боку військової адміністрації впливаємо, рішення міняються, люди розуміють, що вони повинні робити. Крім того, у нас повна є комунікація з координаційним центром Західного регіону по полоненим і безвісті пропавшим у Львові. Знову ж таки, ми безпосередньо комунікуємо по кожному зверненню. Що від нас може бути залежить, і, в принципі, від нашої ініціативи, від вашого звернення. Ми прекрасно розуміємо, що коли людина в полоні, поверненням з полону займаються безпосередньо наші структури, підрозділи, там ГУР, інші, які з цим прив'язані. І є ще така організація у нас Червоний Хрест в Україні, яка комунікує з тим Червоним Хрестом для надання і обміну інформації.
Ми, власне, зазначили.
Да, я думаю, що я теж не буду проти, і колегам буду рекомендувати винести питання на сесію, що нам треба просто десь сказати якусь конкретику, тому що на сьогоднішній день питання звернення до президента, президент цьому питанню велику увагу приділяє, і безпосередньо ті, хто в нього відповідає за напрямок повернення полонених. Тут якби президент реагує. До Верховної Ради, до інших структур, може, треба звернутися ще додати якусь структуру. От в такому контексті. Тому що чисто до президента, президент постійно приділяє велику увагу цьому питанню, щоб ви розуміли. У мене коротко все, тому якщо немає колег доповнень, пропоную інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення сказаного питання, просто практичні речі треба, щоб там були, на що можна звернути увагу ще додатково, щоб ви побачили, що не допрацьовується. І рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Порядок денний завершено. У нас питання різне. Є в різному? Ось якісь виступи немає. Тому, шановні колеги, члени комісії, дякую за роботу.